І коли б ще не поговорити про наші фінансові плани на наступний рік, як не зараз, так, за підсумками цього року інфляція в Україні може перевищити 10%.
Як не зараз.
Про це заявив заступник голови Національного банку Сергій Ніколайчук. Каже, на прискорення інфляції вплинули менший врожай, здорожчання продуктів, а також проблеми в енергетиці. Це тимчасові чинники, тому вже наступного року в Нацбанку очікують її сповільнення на рівні 7%.
Ну, от її сповільнення на рівні менше 10% очікували і цього року. А з нами Василь Фурман на прямому зв'язку. Це член Ради Нацбанку, доктор економічних наук. І я впевнений, пан Василь нам роз'яснить всі ці моменти і аспекти, пов'язані зі здорожчанням цін на товари та послуги в нашій країні і швидкості. Ми ж зараз увійшли в зиму, а взимку, пане Василю, мої вітання. Ви бачите, я одразу з питання та розпочав.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ми ж зараз входимо в зимовий, вже увійшли в зиму, в зимовий період. Тут зростання цін – це історія традиційна, особливо напередодні різдвяних новорічних свят. Ми скільки зараз і яке побачимо зростання, на які категорії найбільше?
Дякую за запитання. Дивіться, можна відповім трошки на... Ви перед цим говорили про те, що сказав Сергій Ніколайчук, це заступник голови Нацбанку з питань монетарної політики. Дивіться, Нацбанку є прогноз щодо інфляції. Тобто, якщо дивитись на той прогноз, який ми робили, то ми казали, що там в кінці року буде інфляція 9,7%. Це беруться ціни грудня цього року, порівняно з цінами грудня минулого року. А потім Нацбанк говорив про те, що інфляція в першому кварталі наступного року почне і далі збільшуватися, вона десь досягне свого піку в кінці першого кварталу, тобто, ну, можливо, там початок другого кварталу, тобто буде складати там десь 11,5% і потім уже далі, ну, почне зменшуватися. І на кінець наступного року інфляція має складати близько 7%. Тому, ну, це є прогноз, знову ж таки, це ж не означає, що коли прогнози робляться, то ти маєш от 100% попасти саме в ці там цифри, про які ти говориш. Просто для будь-якого центрального банку надзвичайно є важливим сам тренд. Ну і в даному випадку те, що сказав заступник голови Нацбанку <clears throat> перед цим, що да, дійсно там вона трошки потенційно, тобто побачимо, як воно буде по факту, але може, можливо, бути там незначно вище, ніж 10%. Але повірте, прогноз 9,7%, а буде по факту, ну, наприклад, там 10,1, ви ж самі розумієте, це майже одинакові цифри. А тепер, якщо ми говоримо про основні чинники, ну, які впливають на сьогодні на інфляцію нашої держави, повірте, ну, їх реально дуже багато. Зрозуміло, що це і гірші врожаї цього року, а це потенційно впливає на ціни, тому що збільшуються ціни на продукти харчування. Це і війна, і негативний вплив війни на все в нашій державі, на людей, на бізнес, на державу.
Третій чинник, наприклад, це підвищення цін на електроенергію. Тобто було значне підвищення, ми самі знаємо це, і це також впливає. До речі, такий важливий чинник, який впливає на підвищення цін, це дефіцит кадрів. Практично в усіх галузях. Я навіть з банкірами буквально там позавчора спілкувався, просто величезна проблема з кадрами. До речі, один із чинників, який впливав в тому числі і на інфляцію, це зростання заробітних плат. Ну, якщо ми говоримо навіть про середню заробітну плату, то чи за оцінками Нацбанку, чи за оцінками, наприклад, тут є такий найбільший сайт по пошуку роботи Work.ua, там, де дійсно більше ніж 200 тисяч вакансій, там реальні більш-менш заробітні плати зазначаються, то можна сказати, що середня зарплата, якщо брати середню зарплату за грудень цього року, то вона складає 22,5, це початок грудня, 22,5 тисячі гривнів. А якщо прийняти, і з грудня минулого року, то вона збільшилась на 25%. Це саме за даними сайту, за даними цього сайту, тобто там, де дійсно відображаються реальні заробітні плати. Ну і на інфляцію також впливає послаблення курсу гривні. Тобто, до речі, якщо говорити про цей рік, то гривня послабла, там близько 10%. До речі, це не таке велике послаблення порівняно з країнами, які розвиваються. А от, наприклад, у нашого ворога <clears throat> за один день, лише буквально, здається, на минулій неділі, їхній рубль послаб на 7% за один день. А гривня у нас в Україні послабла за рік там на 10%. Тобто, ну, імпортована інфляція також. Тобто, треба ж розуміти, що минулий рік, цей рік, тобто перед, 22-й рік просто в усьому світі була дуже-дуже велика інфляція, всі центральні банки боролися високими обліковими ставками з цією інфляцією, побороли інфляцію. Тобто, в принципі, якщо говорити про весь світ, там цивілізований світ, то є такий низькоінфляційний тренд на зменшення інфляції. І надзвичайно є важливим, бо коли центральні банки борються, це от незалежність центрального банку і ефективність дій центрального банку. Бо ти коли неправильну політику проводиш, коли йде розбалансування цих інфляційних очікувань, то можна попасти в ситуацію, от, наприклад, умовно, Туреччина, облікова ставка 50, інфляція 50.
Пане Василю, фіналізуйте, будь ласка, думку. Так. Ага.
Ні, я до того веду просто, що Туреччина інфляція 50% і облікова 50.
Зрозуміло.
Нагадаю, знову ж таки, в Україні облікова 13, ну, інфляція, на кінець року буде 10%. У нашого ворога облікова 21, і інфляція плюс-мінус також буде десь 10% на кінець року. Я до чого веду, просто що у нас помірна інфляція на сьогодні.
Пане Василю. Ми дуже дякуємо вам за пояснення і певним чином, знаєте, заспокоєння.
Спасибі за це роз'яснення.
Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук, говорили про інфляцію.